Привітики усім! Приїхали ми в село. У, такої. І роботи море. Треба вирвати чорнобривці, посадити тюльпани, на, поприбирати на полуниці. Там ужас робиться, просто кошмар робиться. Це такий кошмар з кошмаріще. Кругом все позаростало. Це капець. Даже бугрів не видно. Треба все просто. І на буграх, і коло бугрів, між буграми все буде прибиратися. Де нема клубнички, де пропала, будемо досаджувати тою, яка в нас є в міжрядях. Ось цих пару, три бугри, чотири ще більш-менш, бо ми її зрізали. Дивіться, як порозлазилося агроволокно. Бачите, прям все, тут немає, воно вже розлюсувалося прямо збоку. Дивіться, сонечко гріло. І ось хотіла показати вам примір. Це в мене тут Амі. Дивіться, як почервоніло. А тут в мене Адріана. Бачите, наскільки вона більш встойчива до хвороби. Ось. Адріана, далі йде така кругленька, на, на, що казали, Альба, ну не Альба. І так далі, в общем. Бачите, скільки роботи. Роботи просто уйма. І треба ще посадити часник і пересадити персика. Аж страшно вам тут показувати все. Ну нічого, міжряддя прокоситься, все зробиться. Не знаю, чи встигну все перебрати, ну хоча б міжряддя прокосити і трохи перебрати полуницю. Бо там теж треба все позгортати на баштані, кукурузу, всі ось ці, все треба. Перці вже позбирати, верніше почистити, викинути і забрати агроволокно, капустку вирізати, в погріб спустити. Тут перебрати, тут, оказується, в нас ще клубничка є, повитиналася, я думала, вона не вижила.
І тут бур'ян почистити. Так, що в нас тут? Тут у нас редисочка дайкон є. Отакої. Бачите, виросла редисочка. Ось, заламала половину. Така вона буде. Опа! Дивіться, яка длинна. Бачите, яка довга. Отака редисочка вродила. Ось. Є дайкони побільше, звісно. Но такі теж непогані. В принципі. Ця закручена. Дивіться, яка. Так. Ну і, в общому, так буду поступати з остальною теж редискою. Повириваю і заберемо. Такі редисочки. Опа. Хочу на гриби, аж пищу, не знаю. Не знаю, чи я попаду. Ну, дуже хочу на грибочки. Все, ось такий у нас врожай редиски є. Ось такі балабуцькі. І наші жоржини, чи, як кажуть, веселі хлоп'ятка. Ми того року е, сіяли з насіннячка, а на другий рік можна буде посадити корневище вже. Не треба буде з насіннячка сіяти. Зараз я вам покажу. Кава поки місь постигне. Рижик. Ось, бачите, ми садили насіння, а тепер наросли ось такі корневища. Це в наших жоржинах. Зараз я покажу, яких. Ось цих, що цвіли, пам'ятаєте?
Їх треба повиривати. Зараз я десь вирву кущик, вам покажу. Опа. Ось. І на кінчику вже такі бульбочки. Це вже на другий рік буде. Опа! Вже ось таке корневище є. З такими барабольками. На другий рік вже будемо садити корневище. Хризантемки всі на бутонах стоять. Всі-всі. Це все прибрати потрібно. Тут теж листопад такий. Хризантемки цвітуть, позасипало, їх не видно. Треба кругом навести порядок. І тільки два дні в нас. Не знаю, як це все встигнути. Тут теж все треба поприбирати. Петрушечка ще є, квасок, щавель, хто як говорить. Вон там є пару горошинок даже. Далі. І тут у нас е, купчиха повинна бути трошки. Е, Адріани кусочок є. І клері тут повинна бути. Ну, я її не бачу, але під листям бачу, теж повитиналася. А я думала, що вона вся посохла. А вона тепер дощик пішов, і вона вся-вся повитиналася. Дивіться, як персики попідростали. Крутезно. Один персик пересаджу. І це все треба познімати огірки. Вже все-все треба працювати в общому. Все, я пішла. Щось буде цікавеньке знімлю, я кудись десь поїду на грибочки. Все, гарного всім дня. Бережіть себе, рідних. Всім пока-пока.